Шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, четверте грудня, середа, і це традиційний ранковий брифінг для вас із тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Отже, отримали певні сигнали від НАТО. Хочу нагадати, що третього грудня у вівторок обговорювалося питання запрошення України до НАТО. Говорили про те, що Україна прагне членства. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга нагадав про Будапештський меморандум і інші домовленості, які не гарантували Україні а, миру, зрештою. Я теж можу нагадати, що всі ці формули, які пропонувалися, про те, що позаблоковість, нейтральність може врятувати Україну, вони розбилися об друзки. Вони всі розлетілися на маленькі шматочки, тому що вони всі були зруйновані Росією. Росія тільки і прагнула завжди, щоб Україна була позаблокова, нейтральна, слабка, підірвана зсередини, роз'єднана, відсутня, відсутній стержень, стійкість. Вони постійно думали, що так і буде, і Україна, як така, знаєте, сіра маса, вибачте, постсовєтських людей, пострадянських, має бути тільки з Росією, частиною імперії. Але не так сталося. Український народ продовжує боротьбу з російською цією злочинною агресією і не дає ворогові шансів. Але, власне кажучи, на сьогоднішній день НАТО не виявилося консенсусу щодо прийому України до свого складу щодо надання членства. Що ж відбувається? Справа в тому, що є ряд країн, які виступили а, проти членства України в НАТО, про це повідомляють західні медіа. Я думаю, що ви здогадуєтесь і, можливо, напишете мені в коментарях, що ви думаєте щодо цих країн. Напишіть, будь ласка, друзі, на вашу думку, чому ці країни проти і чому вони досі не наважуються. Чи ви думаєте, що це через те, що існує ризик прямого військового зіткнення з Росією, чи, можливо, з інших міркувань, якихось політичних, а можливо, через те, що деякі із цих держав відверто проросійські та, можливо, корумповані Путіним і Кремлем. Тому що є такі держави, дивіться, хто проти: Угорщина, Словаччина, Люксембург, Німеччина та Сполучені Штати Америки. Deutsche Welle видання пише про те, що проти виступають і е, Туреччина. Е, взагалі, е, турецький президент Реджеп Таїп Ердоган поспілкувався з Путіним. Вони поговорили про питання Сирії. В першу чергу обговорювали, і в ході цієї телефонної розмови е, йшлося про те, що Ердоган наголосив, що Туреччина продовжує підтримувати територіальну цілісність Сирії, докладає зусиль для досягнення справедливого і стійкого регулювання конфлікту, наголосив на важливості надання більшого простору для дипломатії в регіоні і сказав, що сирійський уряд має бути долученим до процесу. І він фактично, ну тобто, знову ж таки, поговорили, Росія включилась в процес, а, от, тому що раніше вони здавалися більш виключені від того, що відбувається в Сирії, але супутникові знімки демонструють, що з Тартусу Росія свої кораблі вивела. Десь вони будуть бороздіть простори Середземного моря, куди вони пристануть, невідомо, можуть повернутися а, назад а, на Балтійський флот, тому що в Чорноморський флот не повернуться, оскільки та ж Туреччина закрила їм Босфор, власне кажучи. От така ситуація складається. Ну от Туреччина теж. Частина країн чекають, що скаже Дональд Трамп. Зрозуміло, вони зайняли вичікувальну позицію. До речі, майбутній спецпредставник з питань України Кіт Келлог, генерал Келлог, який буде працювати з Дональдом Трампом, дав невелике інтерв'ю для Fox News, американського каналу, і це фактично було продемонстровано. Він виклав у себе в мережі X фактично цю розмову, де він сказав наступні речі. По-перше, він не відповів прямо на те, чи має стати Україна повноправним членом НАТО, тому що йому дали послухати генералу Келлогу цитату президента України Володимира Зеленського, де український лідер зазначив про те, що гарантії безпеки для нас надзвичайно важливі. Але він сказав, що це має вирішувати Дональд Трамп. Це не його рівня зараз питання. Все ж таки давайте дочекаємося. Але так само Келлог відповів російським пропагандистам, які починають говорити про те, що вони не всерйоз приймають Келлога і Трампа, значить, про те, що Келлог отримує чіткий перелік вимог від Москви, і йому передадуть, і Трамп, і Сполучені Штати мають бути взяти це до виконання. Ну, ви розумієте, чуть ли не під козирьок, як думають там в Кремлі. На що Келлог сказав, що у Москві, мабуть, не дуже розуміють, що мова йде про Трампа і Сполучені Штати Америки. І от що цікаво, до речі, Келлог в цьому інтерв'ю зазначив, що правильно робить Байден, і добре, що Байден надає зараз допомогу Україні, тому що це дає можливості, підґрунтя і фундамент, з якого далі може продовжити свою діяльність і пропонувати, скажімо так, перемовини з позиції сили Дональд Трамп. Це цікавий пункт, пропоную на нього звернути увагу, тому що ви знаєте, і я неодноразово вже говорив, що може бути так, Що в якийсь момент Трамп і його адміністрація побачать, що іншого виходу, окрім як тягнути час, продовжувати надавати максимальну підтримку та допомогу Україні і навіть її збільшити, сподіваюсь, це відбудеться, і чекати, щоби пережити Путіна, що називається, поки а, прийде хтось інший, тому що з цим одержимим війною а, безумцем агресивним не вдасться домовитись, це, до речі, може бути одним із головних сценаріїв на майбутнє. Тобто я взагалі не виключаю, що Трамп може продовжити вимушено. Йому цього, звичайно, не буде хотітися, і він цього не буде прагнути. Але це буде вимушений захід та міра продовжити політику Байдена з питань е, України в сенсі того, щоб обрати стратегію, е, так звану пережити Путіна. І тільки тоді говорити в подальшому про якесь врегулювання. Тому що, знову ж таки, зараз ми бачимо передчасно, Келлог дуже відповідально, до речі, видно, він сказав, що ви знаєте, давайте почекаємо, що президент Трамп обіцяв вирішити дуже багато питань, серед яких міграція, економіка, інфляція, внутрішньополітичні процеси у Сполучених Штатах, а так само, як сказав Келлог, існують зобов'язання. Ось дуже цікава фраза, зрештою, про те, що саме зобов'язання існують у Сполучених Штатів Америки в світі, і, очевидно, дуже помітно, що генерал Келлог є прихильником того, що США мають, мають зберігати серйозне таке лідерство на міжнародній арені, і це запорука того, що світ не скотиться остаточно в прірву і до хаосу. Ось це так само визначальна ознака, вона так проходить червоною лінією через усе це інтерв'ю для Fox News генерала Келлога. Ще цікавий момент, який так само є, це те, що Келлог, як і майбутній радник з питань національної безпеки Дональда Трампа Волц, звертає увагу на те, що це не просто зараз російсько-українська війна, і мова йде не тільки про російську агресію проти України. Мова йде про те, що існує клуб держав, це Росія, Північна Корея, Іран, Китай. Не бояться називати Китай. І дуже добре, знаєте, от мене запитували, а чому українські посадовці, офіційні особи в своїх зверненнях, коли кажуть про те, що залучена Північна Корея, бо відправляє війська і зброю, Іран, тому що надає шахеди та інші види озброєння, не згадують при цьому про Китай. Ну, а для чого нам зайвий раз там іти на конфронтацію? Все рівно всі все бачать, кому треба, і західні партнери скажуть це для, за нас. І от, будь ласка, генерал Келлог говорить чітко про те, що є і Китай.
І він каже про те, що це все розповзається, що конфлікт поширюється, він ну, фактично поширюється і цьому сприяють. І треба його назад фактично ось цю коробочку е, сунути для того, щоб втримувати. Ну, очевидно, звичайно, що можливо взагалі знищити цю коробочку, е, яка є і плекає сили зла. Але е, взагалі непогано було би дійсно це все назад таку умовну коробочку для того, щоб воно не поширювалося, не несло а, зло, руйнування, біль, розпач і так далі. Все, що пов'язано з війною, а дійсно, щоб приструнити цих автократів і диктаторів. І Келлог, як і Волц, вказують на інтернаціоналізацію поширення конфлікту. А що це означає? Це для нас добре. Тому що коли ми говоримо про інтернаціоналізацію і поширення, це означає, що і для Дональда Трампа, і для його команди решти, і для всіх враження має бути сформоване відповідне, що стоп, мова зараз не йде тільки про російську агресію. Мова йде про те, що наслідки можливої поразки України будуть нищівними, оскільки це буде сигналом для Китаю, для Північної Кореї, для інших диктаторських режимів. Скільки про це сказано, але це повторюється. І мені здається, що формується певна ось така стратегія щодо цього, власне кажучи. А тому думаю, що вона буде запропонована президентові Трампу, і він на неї пристане. Принаймні, такі думки та сподівання є. Побачимо, зрештою, а, як це буде сформовано. Ну, всі чекають Трампа, його реакції. Зрештою, я вам можу сказати, що і зараз на саміті НАТО, ось там, де збиралися міністри закордонних справ країн НАТО, була присутня і Україна, як я вже казав, вони теж чекають, ну, власне кажучи, а що ж скаже Трамп, і їм, ну, від цього, скажімо так, будуть і далі визначатися і рухатися в сенсі того, а яку ж стратегію безпосередньо варто обрати. Ну, от, власне кажучи, це що стосується а, цих, скажімо так, а, цих позицій, цих позицій по НАТО, тому що ми бачимо, що ситуація серйозна, і можу сказати, що заява Марка Рютте, який каже про те, що потрібно Україні дещо зачекати, а про це пише видання The New York Times, пише про те, що а, начебто Марк Рютте сказав про те, що а, потрібно Україні дещо зачекати і не поспішати з будь-якими мирними перемовинами з Росією, нічого не пропонувати до того моменту, поки країни Заходу не консолідуються, не будуть в сильній позиції і не забезпечать сильну позицію для України. Йдеться про те, щоб надати решту пакетів допомоги, зокрема тих, які ми чекаємо зараз від США, а Салліван, радник президента Байдена з питань національної безпеки, зазначив, що принципово важливо зараз для діючої адміністрації а, забезпечити всі потреби і кожен долар для України, щоб озброєння надійшло. Так от, так от Рютте каже, що стоп, зараз ніяких перемовин і ніяких пропозицій не має бути, ніяких контактів. А треба почекати, надати Україні пакети допомоги, спробувати змінити ситуацію на полі бою і далі вже говорити про якісь мирні ініціативи. Це сигнал Україні. Так само НАТО і Рютте зараз сказали, що вони будуть сконцентровані не на обговоренні членства України в Альянсі, а на тому, як швидко та в максимальних обсягах можна забезпечити підтримку нашої держави, постачання зброї, боєприпасів, снарядів і всього необхідного для фронту та для нашої безпеки. В той же час міністр закордонних справ України Андрій Сибіга сказав про те, що нам треба ще близько двадцяти щонайменше систем, таких типів, як Айріс-Ті та НАСАМС, з середньої дальності систем П П О, для того, щоб протягом цієї зими захистити нашу енергетику. До цього, до речі, президент України Володимир Зеленський проводив засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, де зазначив, що нам і після цього було вказано про те, що потрібно посилення певних об'єктів, особливо системами П П О об'єктів енергетики, що може означати, що Україна в стратегії захисту остаточно переходить на систему саме так званого об'єктового П П О, коли за найбільш важливими такими об'єктами будуть закріплюватися відповідні зенітно-ракетні комплекси, системи для того, щоб їх прикривати. І це правильний підхід, зрештою, для того, щоб вберегти нашу енергетику. Але для цього потрібні ще системи. І от Рютте теж, і НАТО, вони говорять, що стоп, зараз давайте не говорити про членство, давайте говорити про допомогу. А Рютте теж не хоче активізації цього питання. Чому? Ну тому що він розуміє, що ця тема зараз роз'єднує а, членів НАТО, що є а, дійсно протилежні підходи, що хтось зайняв позицію проти, як то Угорщина, Словаччина та Німеччина, хтось вагається, а хтось за. І, відповідно, він не хоче фактично зараз вносити ось цей розбрат певний і каже, давайте сконсолідуємось на чому, ну давайте на П П О, це ж всі підтримують надання додаткових систем П П О Україні. Давайте на цьому сконцентруємось і будемо рухатися таким шляхом, пропонує Рютте. Це як один із варіантів, але що треба розуміти, що дійсно зараз нам будуть говорити партнери, ми вже бачимо про те, що стоп, ніяких наразі перемовин, чекаємо як мінімум Трампа. Далі чекаємо відповідних пакетів допомоги для України, сильна позиція, визначаємося з політикою і рухаємося далі. Що це означає на практиці?
Я вже якось говорив і дещо повторюсь, але скажу, що це означає, що ті, хто покладав сподівання на те, що от зараз після п'ятого листопада настільки докорінно зміниться ситуація, що можна буде сказати про те, що ну от-от, розумієте, все врегулюється і буде припинення вогню, і далі з перспективою взагалі зупинення війни, і Росія навіть піде на певні поступки, помилилися. Тому що зараз ми бачимо, що все ж таки це питання потребує більше часу. Уже виступили і радник з питань національної безпеки Трампа Волц, і його представник по Україні Келлог, і сказали про те, що ні, треба буде більше часу. Ну, Трампу ще з Канадою розібратися. Він, до речі, знаєте, виставив світлину, де стоїть на скелях, отак, а біля нього прапор Канади. Що б це значило, можливо, на щось натякає, знову ж таки, Джастіну Трюдо, який і так повернувся до Канади, я думаю, ну, дещо такий стурбований після зустрічі в Мар-а-Лаго з Трампом, і не через клімат, скоріш за все, а через те, що там почув, ну, але менше з тим. Так от, всі кажуть про те, що ні, треба почекати, буде сформований кабінет далі. Тепер дивіться, це означає, що будь-які підсумки, скоріш за все, і вихід на якісь мирні перемовини буде можливий за наслідком весняно-літньої кампанії дві тисячі двадцять п'ятого року, кампанії на фронті на полі бою. До того говорити про те, що щось може докорінно змінитися і бути інакше, я б не став. Тому вихід з усіма, скажімо, перемовними треками, спецпредставник, обговорення, зустрічі, знову ж таки, ряд інтерв'ю, включення в процес Трампа. Це все, скоріш за все, буде можливим. Відповідно, ще й ситуація на полі бою, зимова кампанія, весняна і частково літня. І тільки після цього, вочевидь, можна буде говорити про вихід на якусь перемовну позицію за умови, за умови, що Росія, що Путін буде готовий до цього, що він буде не зацікавлений, попри все, продовжувати агресію далі. А ймовірність така, погодьтеся, вона так само зберігається, її виключати не можна. Але, я, ну, зараз, наприклад, вибачте, зараз, наприклад, Пєсков прокоментував, прес-секретар Путіна, про те, що жодних, скажімо так, передумов для початку якогось діалогу та переговорів з Україною вони не вбачають. Ну, от є станом на зараз така відповідь, чим підтвердив і е, ті заяви, які лунали раніше з цього приводу. Тому тільки за умови, що дійсно буде позиція Росії і за наслідками цих кампаній. І тому нам потрібно готуватися до цих кампаній. І тому, вочевидь, Рютте і каже, що стоп, почекайте, не поспішайте зараз за результатами того, як ми вам Забезпечимо постачання, підтримку, і тільки після цього будемо говорити про те, що ж робити далі. Плюс, знову ж таки, Рютте остерігається, він бачить того, як тема розколює альянс, і ще боїться, щоб НАТО не розвалилося до того, як Україну взагалі приймуть. Всяке може бути, зрештою, ну тому, власне кажучи, ось така позиція, тому чекаємо, і тому це підтверджує мою версію, що, на жаль, там за кілька тижнів, за місяць буде важко. Але плюс є те, що Україна, президент України Володимир Зеленський озвучив наші вимоги, озвучив те, як ми бачимо цю ситуацію, озвучив наші, скажімо, позиції, і це добре, тому що не говоримо про те, що стоп, а чому а, зараз все тільки до нас скеровується? Скеровуйте свої вимоги до Росії. Україна власне бачення виклала. Ми розуміємо його так, і його неможливо реалізувати без надання гарантій безпеки. Тепер давайте тисніть на Росію. Тому ось така ситуація. Ну і Південна Корея, там події розвиваються стрімко, уряд скасовує, парламент порадив скасувати воєнний стан, уряд скасовує. Зараз президент в підвішеному стані, тому що, ну, пропонує правляча партія звільнити міністра оборони, тому що, ну, і його, скажімо так, зробити відповідальним, тому що начебто за його поданням був цей воєнний стан. Далі вимагають відставки Йона, президента Південної Кореї. Подивимося, як будуть розвиватись події, але, звичайно, над цим всім, за цим всім дивиться Кім Чен Ин і розуміє, що Південна Корея може бути ослаблена внутрішньополітичними перипетіями і, в принципі, може десь усвідомлювати, що може ще якусь зброю постачати Росії, не остерігаючись того, що йому воювати незабаром з Південною Кореєю. І, звичайно, що для нас це не дуже хороші тенденції, зрештою. Ну, подивимося, як тут будуть розвиватись події. А грузини продовжують протестувати за власну свободу. Грузія протестує, маніфестує, уже тривають, поліція розганяє, але попри все борються. Важливо, щоб ставало менше впливів Росії, щоб їх витиснили із Сирії, зрештою. Треба по них бити і по їхній, хотів сказати, репутації ні. Просто треба по них бити. Бити, бити і бити, і рухатися до спільної перемоги над цим неоімперським злом. Друзі, на цій надихаючій чудовій ноті сьогоднішній брифінг завершено. Бережіть себе, будь ласка, єднаймося, бажаю стійкості, міцно стоїмо, з Божою допомогою та благословенням дивимося вперед. Слава Україні!